Привіт, малята! Дякую, що завітали до мене в гості. Я вам обіцяв розповісти про небезпечні предмети та як вони виглядають. Будьте уважними. Увага! Небезпека! Пулі, гранати, міни, снаряди, ракети – всі ці предмети вибухонебезпечні. Пам'ятай, не чіпай, дорослим повідомляй, 101 набирай. Все запам'ятали? Ще, дітки, я вам хочу показати, як небезпечні предмети виглядають, коли вони залишаються в землі, будівлі та навіть на дитячому майданчику. А тепер, дітки, давайте пограємо. Перша гра називається лабіринт. Треба мені пройти лабіринтом і позбирати небезпечні предмети. А ви разом зі мною. Порахуйте, скільки предметів я назбирав. Друга гра називається «Знайди 10 предметів». Предмети ці небезпечні і заховані на дитячому майданчику. Збираємо і разом рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третя гра називається "Безпечний або небезпечний". Треба розкласти безпечні предмети на зелене коло, а небезпечні на червоне. Я розкладаю, а ви перевіряйте. Ось і все. Бажаю вам безпечного життя. До побачення!